Жай холодом, не кришталь за столом
In amore veritas – у коханні істина.
Чуєш нутром, як печаль у мені мовчить.
Amor est vitae essentia. Кохання – це суть життя.
Тепло.
Amor ex aspectu nascitur. Кохання не зароджується з першого погляду.
І від твого
Fortis fortuna adiuvat. Хоробрим доля допомагає.
Я гарячим воском.
Initium est dimidium totius. Початок – половина справи.
Та
Cor ad cor loquitur. Серце говорить до серця.
Холодно.
Dulcis est amor in initio. Солодке кохання на початку.
Oculi sunt specula animi. Очі – це дзеркало душі.
Стають на вікні крижані.
Sine amore flores non fulgent. Без кохання квіти не сяють.
Мені та самі не зледеніти.
Non verbis, sed factis. Не словами, а справами.
Що з тобою земно мені вже все одно.
Tempus omnia revelat. Час усе відкриває.
Не відчиняй мені.
Ignis aurum probat. Вогонь випробовує золото.
Крізь призми зачарований ти.
Verba acerbra cor vulnerant. Гострі слова ранять серце.
Полишай мене, прокинувшись у теплій весні.
Errando discimus, помиляючись, навчаємось.
З тобою бути хочу, ти вітай
Ubi amor, ibi dolor. Де кохання, там і біль.
Memoria telex amoris. Пам'ять про кохання міцна.
Я вічно житиму.
Cognitio subita – раптове усвідомлення.
Пісні.
Amor vincit omnia. Кохання перемагає все.
Ми тонемо.
Per aspera ad astra, крізь терни до зірок.
Тебе боюсь, та з Тобою бути хочу.
Amantes amentes – закохані, як безумні.
Omnia vincit amor. Кохання перемагає все.
Туман, сядь зі мною поговори.
Verba aperiunt anima. Слова відкривають душу.
Що за право ти
Qui bene intellegit, bene amat. Хто добре розуміє, добре любить.
Amor addit amorem. Кохання народжує більше кохання.
Et tandem invenimus nos. І зрештою ми знайшли одне одного.
Panem et circenses. Хліба й видовищ.
Amicus certus in re incerta certitur. Справжній друг пізнається в біді.
Solus eram, sed nunc duo sumus. Я був один, але тепер нас двоє.
Carpe diem. Лови мить.
Vino veritas in coffeina sapientia. У вині істина, у кофеїні мудрість.
Memoria est thesaurus. Спогади – це скарб.
Risu inepto, res ineptior nulla est. Немає нічого безглуздішого за дурний сміх.
А хто з'їв мій бутерброд?
Silentium est aurum. Мовчання золото.
Multum laboravisum, sed cum amore. Ми дуже старалися, зате з любов'ю.